Всім по мінус шість градусів. Я думаю, треба ж бігом посадити. Купила два кілограми цибулі. У нас по сто сімдесят гривень цибуля ця. Слухайте, трохи є копійки викинула. І я рано сьогодні встала, не годувала нікого, не доїла, погнала на город бігом садити цибулю. Во. Завтра, може, дасть Бог, як буде все добре, буде у нас з вами подорож. Куди я вам покажу, поки розказувати не буду. Бо я завжди тільки розкажу, так мені щось і не виходить. О, таким методом, бачите, я сажу цибульку свою. Розкидала, розкидала, ти все, і не тикаю її. Бо тикати, то в мене Діма як дома, то він мені тикає її, бо я не можу нагинатися. У мене голова болить, коли нагинаєш. О, а так я придумала. Раз, раз. Ну все. Діма мені малий зробив воно кусочок на грядки. <clears throat> Той кусок не робив. Але треба буде весною ще наймати трактора і ще кусок города буду доорювати, бо то діла не буде. Я не маю куди картоплі садити. Він мені виорав, що ж тільки на грядки. Поняли? А картоплі куди? Я воно кусок, який вальнула цибулі, а ще часника хочу посадити, щоб на закатки було. О, і буде діло. Так, зараз посажу, потім покажу. Так, отак я висадила два кілограма цибулі. О, другий кілограм швидше посадила, бо він був крупніший. Перший тут мілкіша цибуля. І отак зараз сапкою позакриваю, позасипаю. І все. І буде в мене цибулька посаджена. Хазяйка. Ще тільки зараз піду всіх погодую, дівчаток подою. Натереблю собі часника треба. І посажу ще часник. І все. І буде діло. Отак.
Мої свині кричать, аж сюди чую. У мене вчора обновка була. Ой, зараз я вам покажу все трошки. От, бачите, мокра, <laughs> звісно, погано видно, але покрасилася. Красилася сама. Начало дванадцятого ночі було. Мені скучно було. Не мала що робити. Я ж сама в хаті. <laughs> А, думаю, покрашусь. Краска була. Щоб не муляло мене. Та краска. Викрасилася баришня. От. Так. Бачите. Ну що, буду я далі закривати, бо одною рукою невдобно. А вас поки поставлю на паузу. Ура! Лишилося в мене останні три рядочки. Дивіться, який кусочок, бачите? Видно, покуди посаджено. Такий кусочок цибулі. Цибулі треба багато садити, бо в мене вже в цьому році вже немає. А купляти дуже дорого. То дуже рідко беру ту цибулю, а як береш, ділиш її один кусочок на десять разів. О, то треба садити, щоб було своє. Ми в тому году, ну як в тому году, в цьому году ще, як переїхали навесні, то я взяла тільки літрову баночку цибулі, то що в мене було таких, о, там п'ять радочків тої цибулі і все. Більш я не садила. То з тими переїздами, то ще щось. Там вдома як садили на Волині, то у нас хватало цибулі своєї, ще Дімина мати колись робила на цибулі, приносила. Тож, ну, нам на зиму хватає, три сітки хватає цибулі. А в цьому году вже понасаджую, щоб було своє. На закатки, на зажарки була цибулька. О, зараз піду, тепер буду доїти всіх, кормити, щось сама перекушу. Піду до мами, в неї там теж є садити цибулю. Може, вона вже і висадила, але піду подивлюсь, що треба допомогти. Ще їй посадити і потім ще в себе часник, може, сьогодні вспію, посажу. А ні, то і ні. Я за часником не дуже. О, мені головне було це цибулю висадити. Все.
Порядок. А тут кусочок лишила, тут я хочу щавух посію і петрушку. Щоб мені трактор не переорював. Постійно, поняли? Ах, наорав. Це вже Діма трохи мотоблоком вирівняв. Кажете, новина тяжко ориться. Новина отам, ну кусочок, бачите? А оце, ось, отакого, опоті бур'ян, це не новина. Ну воно що там, що там, одинакова оранка. Понимаєте? Не повідорювати нічого. Навскосяк взяти. Кажуть, клаптик може бути сам по собі такий косий. Та ні, видно, що тут взяв рівно, а там воно лишив. Тако пішов. Все воно видно. І все. Ну, вже як є, так є. Але весною буду ще доорювати. Бачите, в мене там викошений кусок. Ото покудова викошено, то би було б десять сотих. А так він мені виорав тільки шість. Поняли? Ну мені треба буде тепер наймати ще трактора, запускати по цьому ораному, щоб проїжджав, і ще доорював. Бо я не матиму куди картоплю посадити. Що то він мені на грядки тільки, вон цибулі тільки який кусок пішов. Капуста, помідор, перець, морква, буряк, фасолі десь захочу, щоб тикнути. Ти куди я його маю тикати? Поняли як? Коротше так. О, коротше пішла я вправлятись. Вам гарного дня. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в нових відео. Так, ребят, вправилася, всім подавала їсти і закрила я своїх нових жителів. О, ось сюди. Бачите? Ой, ой, зараз впадуть ті ворота піднімати. Даю їм тут їсти, пити, і вони живуть отут. Качур і три качечки. Одна качечка втекла, зараза. О. Бо випускаю на вулицю, сидять тільки під машиною. Я їх з машини, вони під машину, я їх отуда, вони опять туди. І задовбують, слухайте. Я взяла, психанула, пообрубувала всім крила, прям сокирою на пеньку пообрубувала <laughs> натуральним образом пір'я. О. І позакривала сюди. Хай сидять тут. Їсти є, пити є. О, нема чого викабенюватись. Ти все. Свиням теж їсти дала. Катакомби ті не знаю, коли Діма прийде, малий мені справить ту підлогу. Ой, тут у них ужас. Ну, коротше, хай їдять. Вправляюся, звісно, сьогодні вже аж в обід, але хоч добре, що я посадила ту цибулю. Бачите, у нас дощ. Дощ іде, я вже висадилася, все добре. Цим дала паразитам своїм. Зараз я прийду, подую дівок. Кролики теж у мене сьогодні Всі маленькі були тут. Як вони сюди попали, Бог його знає. Ну, коротше, якось вони вмудряються. І звідси знизу сюди лізуть, всі лізуть до цієї кролички. Дуже вона всім добра. <laughs> Бачите, які класнючі. Все. Пішла брати відеречко, прийду подою, бо ще рано мала доїти. То вже два дня попідряд доїла ввечері. Бо то їздила на кладбище, дідові пам'ятника поставила. То з мамою в Деражні були, в район їздили. Мама там по своїх справах, і я з нею. І, коротше, в мене ці дні були загружені. Пам'ятник я не показувала, як я ставила. Думаю, це не, не до чого. Вже і таке показувати. Ну, не знаю. Ну, коротше, так що дід мій з хатиною. Ще сестра бабі має поставити, і буде діло. Все. Всіх люблю, цілую. Тепер точно до зустрічі в нових відео. Ще Соні треба їсти дати, да, Соня? Ще тобі до це їсти дати. І буде діло. Все, всім пока.